По-іншому. Так, стало
Доброго дня. Доброго дня. Вибачте, Лариса Михайловна. Сідайте, будь ласка. Шановні мої діти, у нас в класі нова учениця. Так як у нас Крим анексований, вона приїхала з Криму і буде навчатися в нашому 9 А класі. За національністю вона татарка, але ми приймаємо, Україна є багатонаціональною державою, і ми приймаємо всі національності. Так?
Так.
Будь ласка, звуть її Ардзи. Будь ласка, сідай, будь ласка, до Андрія. Я думаю, ви познайомитесь
Меня Андрей звать.
і подружитесь. Не будемо переривати урок. Будь ласка, продовжуйте, я вибачаюсь.
У лукоморья дуб зеленый.
Лукомор'я дуб зелений.
Ялгыз узган язлар. Дөнья мәшәкате өй тулы. Үпкәләсәң әйдә үпкәлә, тик кайгылар белән түләмә. Соңлап кына килгән газиз
Я вибачаюсь, Лариса Михайлівна, ми сьогодні вам принесли деякі незручності на уроці. У нас щось трапилось, я так зрозуміла. Скажіть, будь ласка, у нас скільки релігій в світі? Я вас попередила, що Арзи є мусульманкою, так як 12 годин, час молитви. Я нічого не бачу смішно. Скажіть, будь ласка, у мене до вас є питання. Крим – це Україна?
Так.
А Арзи з Криму, вона татарка. І я думаю, що ми з вами усі рівні, хоча і не однакові. Будемо дружити. Будемо дружити.
Так.
Ну, все, у нас далі.